Сьогодні на уроці літературного читання читаємо оповідання Василя Сухомлинського «Батьків заповіт», сторіночка 29. Сергійкові не сповнилося ще й 5 років, коли батько пішов на фронт. Прощаючись із матір'ю і сином, батько сказав: «Ось у цьому конверті лист. Чи повернусь я з поля бою, чи не повернусь, прочитаєш його, сину, коли сповниться тобі 16 років. Це мій заповіт». Минуло 3 місяці, батько зрідка писав коротенькі листи, сповіщаючи про тяжкі бої, а потім листів не стало. Маму викликали у військкомат і сказали, що батько поліг смертю героя і похований на березі великої української ріки Дніпро. Плакала мати, плакав Сергійко. «До Дніпра дуже далеко», – сказала мама. Та як закінчиться війна, вони поїдуть на батькову могилу. Минали роки, виростав Сергійко, ось йому вже 10 років. По закінченню 3 класу поїхали мати з сином вклонитися батьковій могилі. Блакитний конверт із батьковим листом лежав у шафі. Інколи Сергійко відкривав шафу, брав конверт і думав, що ж тут написано. Який заповіт дав мені батько? Коли до Сергійкового 16-ліття залишився тиждень, листа поклали на столі. Нарешті настав довгожданий день. Сергійко прокинувся на світанку, мама вже не спала. Тремтячими від хвилювання руками мама взяла конверт, розрізала його, розгорнула білий аркуш і дала Сергійкові. Сергійко прочитав: «Дорогий сину, сьогодні тобі 16 років. Ти стаєш мужчиною. Заповідаю тобі, найдорожче наше багатство – батьківщина. Батьківщина без тебе обійтися може, а ти без батьківщини – ніщо. Без вітчизни своєї кожен із нас, мов пилинка, яку вітер підняв і поніс безвісти. Будь готовий узяти до рук зброю і піти на захист батьківщини». Сергійко поцілував листа й тихо промовив: «Батьку, чуєш мене? Я завжди буду твоїм вірним сином».